Ну, аж дуже довго не було відео, і вчора з'явилося натхнення записати. Отже, перегоріла в мене підсвітка номерного знаку. Як бачите, я вже раніше ремонтував, заляв габаритний світлодіод термоклеєм, але вистачило приблизно на рік. Цього разу я трошки зроблю по-другому, підключив послідовно три одноватних світлодіода і обмежив резистором на сорок сім Ом. Далі подумав, як зафіксувати світлодіоди. В ідеалі це було б зробити на якісь гвинтики і промастити термопастою для кращого відводу тепла. Але навіть через епоксидний клей трохи тепла буде все рівно відходити від них. Посадив їх, до речі, на алюмінієвий профіль. Він не дуже великий і одноватні світлодіоди він точно не розсіє, це приблизно три вата. Але я обмежив резистором сорок сім Ом, тому приблизний струм, який буде через них проходити, двісті міліампер. Тобто при чотирнадцяти вольтах, коли працює генератор автомобіля, буде приблизно споживати два і вісім вата. Можливо, потрібно зробити струм ще менший. Я не знаю, що ви думаєте про це, пишіть в коментарі. Так, до речі, світяться світлодіоди при напрузі чотирнадцять вольт. Я думаю, цього більше ніж достатньо, тому переношуся до автомобіля і вже вчіпляю їх туди. До речі, радіатор в корпусі зафіксував такою чорною стяжкою. А це після того, як я вже замонтував його на автомобіль. Номер дуже навіть добре видно. Також в темноті, коли я буду здавати назад, воно буде допомагати освітлювати мені дорогу. На цьому все. Дякую за увагу. Що ви думаєте про цю саморобку, пишіть в коментарі. І обов'язково напишіть, чи швидко перегорять світлодіоди.